Мої любі феєчки, пронто-пронто, заказую зразу, заказую, боже, заказую, записую зразу відео, тому що хочу з вами поділитися і хочу від вас отримати зворотний зв'язок. Це про те, як жити життя, які ловити інсайти і як на все реагувати. Значить, ви знаєте, що я, хто не знає, з ким тільки познайомились, дуже рада вас бачити, добавляйтесь в мою групу Telegram. Так от, я завтра збираюсь в Венецію. Чому? Моя знайома там святкує свій день народження. Як святкує? Вона їде туди одна, але вона мені сказала, ну, хочеш, приїжджай. Вона була у мене на день народження в Ібіці, то, в принципі, я людина, яка любить подорожувати, ми з нею начебто, ну, там були якісь тьорочки, ну, таке, дівчата, у кого не буває. Нормально контактували, вона приїжджала в Аліканте. Я тут знов, зараз розумієте, чому я про це кажу. Я навіть про це і не аналізувала, але зараз, коли сталася ситуація з нею, я згадала, що вона приїжджала. Я відклала всі свої справи, але це було моє бажання. Да, вона мене не заставляла, кажу чесно. Ну, тим, тим паче, я з нею пішла на, на море, ми з нею спілкувалися, вона задавала мені якісь запитання по моїй діяльності, я з нею ділилася. Додому вона до мене заходила, потім ввечері ми з нею їздили на, на дискотеку. В общем, я е, по великому її приділяла їй увагу, як тільки могла. Не кажу, що це було мене, мені не в задоволення. Не кажу, що я робила це тільки для неї, я робила це для себе, тому що я в Аліканте ще мало часу, і у мене не так тут багато знайомих, з ким би я могла проводити час, то якби її приїзд був мені, ну, доречний. Але сам факт. І е, хто в групі, той знає, я довгий період хотіла подорожувати, але це не робила. Чому? Тому що, по-перше, у мене пунктик подорожувати самі, як це. Да, я начебто це прийняла, бо я навіть почала сама ходити на дискотеки, і мої амулети мені в цьому допомогли зрозуміти про те, що... Тобто мої амулети мені створили ситуацію, коли я побачила в своєму оточенні людей, які ходять на дискотеки самі. І я зрозуміла, що це можливо. Ця історія має бути. Навіть я сходила не раз і не рази два. Одна. Єдине, в чому була різниця, я зараз себе не хвалю, але я коли збираюсь на дискотеку, я достатньо ярка. І, ну, я так виражаю себе, я не можу по-іншому. І, звісно, до мене завжди було дуже багато уваги, коли я одна. І це мене трішечки завжди напрягало. Тому що ті люди, які ходили одні, яких я знаю, вони, як правило, ну, ну, тобто вони не приділяють такого, прям там, от як я, там, одежі, макіяжу, зачіски. Видно, що я збиралася. Не тільки видно, що збиралася, але якби, ну, видно, що Так, я збиралася і я приковую погляд, да, людей. Кого я знаю, вони спокійніше до цього відносяться, <coughs> вони можуть, і це нормально. Сьогодні працювала в цій одежі, потім пішла на дискотеку, да, прямо з роботи. І це теж нормально. Я зараз не звинувачую, не даю оцінку, що така класна, а хтось ні. Ні. Я про те, щоб ви розуміли ситуацію. І я зрозуміла, що все ж таки одні можна ходити, але ну, є багато пригод, багато, багато. Там була увага і з боку пар сімейних. Вони спочатку сварилися із-за мене, потім підходили зі мною знайомитись. Чого там тільки не було. Тож, і тут вона мене запросила, я думаю, класно. Тобто я хотіла, і якраз начебто і одна я не дуже б так і хотіла, хоча да, це, я розумію, що мені треба в це піти, і Всесвіт мене до цього штовхає, зараз ви зрозумієте чому. Тож, окей, я збираюсь по повній програмі. І я навіть тільки нещодавно почала сама собі купляти білети. Перший у мене, умовно говорячи, стрес був, коли я купляла білети в Монако, бо у мене до цього була знайома, яка мені постійно це робила. Чому? Ну, тому що вона цим займається, і якось у нас були такі з нею класні відносини, я її прохала, вона це робила. Тут я розумію, що тут Всесвіт зробив так, що і з нею, да, у нас розійшлися шляхи, і я постала перед фактом робити це сама. Я сама придбала квитки, але зачекинитися не зуміла, вона мені розказувала. Тобто я пішла вперед, але так е- кряхтіла. І знов-таки я була там не одна, я їздила на день народження Холоденко. Тобто там мене чекала подруга. Подруга, знайома моя теж. Тобто це не те, що я сама поїхала. Окей. І потім я була в Сербії, я вже розказувала цю історію, але там мене чоловік запросив. А тут, тут я розумію, з відповідальністю я все починаю подорожувати. Вона мене запросила в Венецію. Я тут же купляю білети в Стамбул, почуйте мене. Так, сама. Все у мене виходить. І я навіть вчора сиділа, мабуть, годин чотири-п'ять, все вивчала щодо Венеції, бо я туди при-, прилітаю вночі. Це, звісно, перебір такий, вам всім кажу, без, без десяти дванадцять ночі. А ще ж треба добратися із аеропорта в саму Венецію, а ще в готелях там не усіх вночі селять. Хоча, знов-таки, може, це я начиталася і... Тобто розум мені таки говорить. От послухайте, як працюють у нас програми і як треба їх відстежувати. Мозок мені говорить: HANNA, ну навіщо тобі все це потрібно? Ну це все нове осваювати. Оце чекінитися. До речі, я зачекінула сьогодні, похлопайте мені, Всесвіт мене вчить. Так, я вже міг, можу чекінитись, для мене це не проблема. Оці отелі, там не зрозумієш. Е- То, то ліжко, а не номер, а тобі треба номер. Тобто оці всі моменти, коли заселятися, да, а пишуть час там, там до пол одинадцятого. Тобто багато запитань, дуже багато. І навіщо тобі це треба? Але ж я така ні. От почуйте, це ви повинні теж відстежувати програми, які у вас працюють. Тобто це розум, який не хоче змінюватися, він завжди буде вам казати, що краще там, де ви знаходитесь. Тому що опановувати нове для нього це стрес. І зараз мій розум в стресі, бо він мені каже, ти приїдеш вночі в Венецію, треба ще онлайн брати квиток, е, там ще треба дойти до номеру. Ну, тобто він мені там таке вже намалював, ви просто не розумієте, скільки всього. Але ж е, мої амулети, у мене їх чотирнадцять, мене штовхають на це, в ці трансформації. Я йду в це, і я не збираюся зупинятися. Тому що я знаю феєчку, сьогодні спілкувалася з однією феєчкою, у неї амулет на особисте життя, крутий результат. Вона нарешті розвелася з чоловіком, коли у неї з'явився амулет. Бо амулет про найкращу версію вашого життя. Тобто люди живуть у шлюбі десять, п'ятнадцять, двадцять років, у них не вистачає, да, оцієї енергії, щоб це зробити. Тут з амулетом енергія до неї пішла необхідна, вона це зробила, потім вона мені каже, я трішечки відпочину, бо я втомилася. Що сказати? Я вам раджу не відпочивати, я вам раджу далі йти по цьому шляху, тому що не можна повернути час, все інше повернути можна. Так ось, я в постійних трансформаціях вже третій рік, і реально я візьми Ханочку зараз і три роки тому, це дві різні Ханочки. Так ось, далі йдемо. І тут вона, я не, а нам, ви ж розумієте, було б з нею краще вдвох зарезервувати один номер на двох, бо там все рівно дві кроваті. Можливо, я так розмірковую знов, то бо це розум мені говорить, щоб мені не напрягатися, да? Не знаю, але вона чомусь вирішила взяти номер в хостелі. Ну, я подивилась, в хостелі взяти її номер, та ж сама ціна, якщо нам зняти номер на двоїх в нормальному готелі. Ну окей, у неї такий вибір, окей, не проблема. І я їй кажу, а я бачу, що в тому хостелі, де вона буде, там є, бо я, я хочу номер, там є номери з ванною, тобто це як номер. Саме номери в тому готелі є не тільки хостелі номери, але й нормальні звичайні номери. Я їй кажу, ти можеш, коли ти там будеш завтра, вона буде завтра, узнати ціну, по-перше, я знаю, що ціни завжди дешевші, ніж на букінгі. А по-друге, запитати, чи є у них з ванною, ну я тоді і сказати, що я приїду, тобто заберу цей номер. І тут почалося.
Я, чесно кажу, я була в шоці, і я навіть неправильно відреагувала, але я впіймала класний урок від неї, я дуже їй дякую. І тут почалося, знаєте, що я не хочу чим, цим займатися, чому я повинна е, свій час на це витрачати. У нас з тобою вже був випадок, коли у нас був випадок, коли я їхала, теж вона приїхала раніше, я її попрохала узнати. Вона узнала і забронювала мені номер там, де вона. Кажу, у нас з тобою був такий випадок, я цілий час для тебе виясняла. Я кажу, а як цілий час? Ну так, я тебе писала, ти відповідала. Я кажу, так а що там я могла час писати, якщо я тобі сказала запитати, чи є номер, чи є там душ, і все, більш, і ціну, і більше нічого. Вона каже мені, ти, не, ну, ти обесцінюєш мою роботу. Тобто, і потім далі я кажу, справа в тому, що, ну, пояснюю, що вночі можуть не пустити, ти б могла запитати, і бачу, що там глуха кут, глухий. І ще раз кажу, я їду до неї на день народження. І кажу їй, ну, по-перше, думала, нам краще було б в одному готелі, чому ні? Ну, тобто, хоча б жити, як мінімум. І я бачу, що її несе, вона починає там, давай їм напишемо, давай їй подзвонимо, ну, якась нереальна реальність, та? І я тоді їй кажу, окей, ну, по-перше, це твоє день народження, і, ну, можливо, тобі правді буде краще одній на день народження, тому давай цю тему закроємо, і все. На майбутнє я собі зробила висновок. По-перше, так, я витрачала на неї час в Аліканте, і я ніколи б їй так не сказала, як вона, тому що, ну, будучи в готелі, не запитати, а чому ні, про номер людині в готелі, на який час, яка година. Це займає взагалі небагато часу. Я розумію, тобто це я б вночі приїхала, наприклад, і могла б не зайти в готель, і я б людині там, не знаю, ну, наприклад, ми знаємо, знаємо одну одну сто років, років двадцять, і я б їй написала там, я на вулиці, давай там щось там, я не знаю, у мене немає інтернету, а у неї інтернет є, бо це Італія, я вночі нічого не куплю, і мені б людина не відповіла. Та? Як і тоді я пам'ятаю, коли я їхала там, де ми з нею були в іншому місці, в Європі, теж я не могла знайти дорогу, я їй про це кажу, що а яким їхати транспортом, а вона мені каже, там ось таким, і каже, все, я лягаю спати. Я пам'ятаю, що я дуже важко добиралася, бо, бо Анжела лягла спати, я не можу їй дзвонити. Хоча я дуже сумніваюся, що хто там спав, але я подумала, ну це її вибір, я сама доросла дівчинка повинна з цим розібратися. Тож, які висновки я зробила? Ну, по-перше, да, бути дорослою дівчинкою, мабуть, все ж таки ні до кого не звертатися, або якщо звертатися, тобі сказали ні, Я не хочу це робити, то це приймати. Я це прийняла, але відреагувала емоційно. По-третє, я все рівно буду приділяти увагу всім людям, які мене про це прохають. Якщо я їх знаю, вони проїздом в Аліканте, я надам ту допомогу, яку я можу надати, сто відсотків. Я маю на увазі щодо уваги, там піти запитати, чому їй що піти запитати? Її запитати треба в тому готелі, де вона залишилась. Що там питати? От саме в тому готелі. А по-четверте, я зрозуміла, що я зробила трішки неправильно. Мені треба було з нею поспілкуватися і сказати, да-да-да, все, дякую, я зрозуміла, і все. Не казати їй про те, що ну, я все зрозуміла, тоді тобі краще буде одній відмічати. Я просто думаю, ну, я би це сказала не, не, в, не в серцях, а в нормальному тоні. А просто сказати, да-да-да, я зрозуміла, дякую, а потім на наступний день її поздоровити з днем народження і все. Тобто, ну, не приєднуватися до неї, тому що, ну, тому що я розумію, що у нас з нею спілкування в такому русі може тільки зіпсувати їй день народження. Звісно, в Венецію я поїду. Звісно, моя подорож від цього ще стає цікавішою, я буду вам розказувати. До речі, як ви розцінюєте, напишіть, як би ви вчинили, можливо, вона права. Але ті трансформації, які я проходжу, мені дуже подобаються, мене так ковбасить. І я розумію, що Всесвіт мені каже, ні, Ханночка, ти не спригнеш. Будеш ти сама цьому вчитися, і чекинитися, і готелі знімати, і розбиратися, скільки там ліжок, і розбиратися, скільки там ванн, і коли там треба заїжджати. Тобто тепер я це розумію, що це робиться все для цього. Крім того, я в Венецію піду, я там буду одна. Круто. Це мене ніяк не лякає, тому що в мене, я знаю, чим я там буду займатися, що я там хочу подивитися. У мене там буде п'ять днів, та, п'ять ночів і п'ять днів, ну п'ятий день не повний, але все рівно там щось чотири, чотири повних, повноцінних дня буде. Тож, мої амулети вчать мене, і вищі сили вчать мене жити самій те життя, яке я хочу мати з чоловіком. Я вже сьогодні про це казала. Самій все ж таки розуміти, що це реальність, і пожити цим життям, і показати, що я сама теж все можу. Ну, а що ще вам добавити, мої любі? Добавити тільки те, що дуже цікаво, як я спораюсь з цим, а я з цим впораюсь. Як би там даже будь-який результат, це є результат.
Це буде цікава подорож. І я сто відсотків розумію, що я щось винесу з цієї подорожі. Обов'язково. І все завжди відбувається на найкраще. Це оце про це. Про те, що сьогодні казала, амулет на триста шістдесят п'ять днів. Та, ну, в тебе ж амулет, а чому ж тепер тобі не допомогла е, ця дівчина, да, безпосередньо з номером феєчки? А тому, що ми живемо своє життя і проходимо свої уроки. І саме та її реакція, вона саме і про те, що все для найкраще для мене. І що саме, чому найкраще для мене, ми потім зрозуміємо. Тож пишіть ваші думки з приводу цього. Все дуже цікаво.